Всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі «Те, що люблю». Є така приказка: Бог любить трійцю. Починаю знімати відео третій раз <clears throat> за сьогодні. Перший раз знімала, прийшли дівчата за Маркіяном гуляти. Його не було вдома. Ну, перервали мене. Почала знову знімати. Тільки почала знімати, вже таку досить, десь хвилин 10 зняла. <laughs> Маркіян прийшов, почав вже товктися в хаті. Знов перервалася. Ну, вже пішов гуляти. Не знаю, може я, дасть Бог, може я таки зніму те відео. Так, сьогодні у нас що? 20 червня. Попереднє відео в мене було 12 червня, пройшло трохи більше як тиждень. Раніше якось вже виходило частіше в мене знімати відео, а цей тиждень щось менше, бо якісь то хатні справи такі всякі, то по дому, то по господарські, то кури рубали, то полуницю збираю, з полуниці зробила вже навіть морозиво, сподобалося моїм дітям, так що можете робити морозиво полуничне. Заморожую полуницю, просто так їдять, калатають з сметаною, їм подобається. Ну, полуницю виделкою розімнуть і цукор, і сметану, то мене так чоловік любить, і так старший, менший малий, і старшому даю додому так само полуницю. Ну, полуницю люблять мої діти, так що є багато, вже й пляцки печуть з полуницею, рулети. Так що можна використати її як тільки можна. Полуниці є того року трохи багато, то добре, їдять полуницю. Насичуються вітамінами поки що літо. Вже й черешні трошки починають достигати. Правда, квітів вже мало, вже всі повідцвітали, такі, що весняні цвіли. Вже навіть півонії відцвіли. То не знаю, що тепер там зараз буде цвісти. А, лаванда починає цвісти. О, точно. Клас, лаванда починає цвісти. Так, то чоловік мед відкачував, поки я його порозливала, так що маю свіжий мед. Якщо комусь треба, то пишіть, звертайтеся. Отакі от справи. Ну, давайте до вишивки. Так, чоловіча сорочка, та, що я вишиваю на замовлення, потрошки я просунулася в ній, не так багато, як хотілося мені. Ну, десь до 6 тисяч я просунулася в ній. Ну, чорним кольором вже вишито все. <clears throat> Вже, певно, більше нічого не буду. Може, на кокетці ще щось ззаду буду давати. Не знаю, ще подумаю. Так, як бачите, перед вже майже закінчений, там ще зеленим дозакінчити кусочок. Зараз посуну отам і зробити пазушний розріз. Так, комірець тільки зашити оці от серединки. Це він має бути зеленим і жовтеньким. Отакий от самий має бути зеленим і жовтеньким зашитий. Тут вже рожевим і чорним все вишито.
По комірцеві комірець стійка, так, я вже відразу складу, відкладу його. Так, почала от рукави, це два рукави будуть, ну і перед. Ну, перед, я ж кажу, перед вже майже готовий, тільки там почала вже робити на розрізі, на пазушному розрізі, почала робити солов'їні вічка. То вам, певно, треба буде зняти відео, щоб вам показати. Оце половинки. Не бачу. Половинки. Чекайте, чи камера сфокусується. Так, ніби фокусується. Половинки, бачите, солов'їних вічок. Тут я роблю через ниточку, не роблю в кожну ниточку, тому що розріз буде, ну, не на солов'їних вічках, не попри солов'їні вічка, то я роблю трошки рідше. В принципі, можна робити густіше. Ну, я, напевно, якщо буду знімати, все ж таки, певно, треба буде зняти вам майстер-клас по солов'їних вічках, то я вам покажу і так, і так, щоб ви бачили. Так, тут ще має бути мережка. <clears throat> Отут по боках клієнтка любить мої мережки і подобається мережки мастилом, то я так потрошки, напевно, буду ще знімати і то. Ну, я не знаю, пишіть, якщо вам треба, якщо ви хочете бачити такі відео, то пишіть, я буду пробувати знімати. Незручно мені, правда, знімати, бо то на руках <clears throat> знімаю і камера мені заважає, ну, але якось буду пробувати. Нічого, помаленьку та й буду пробувати. Так, це такі просування по сорочці хотіла вам показати. Ну, от, потрошки-потрошки вже просувається. Більша половина вже вишита, вже лишилося менше. Ну, але нічого, помалу буду вишивати. Так, почала я минулого тижня показувала, почала я оці іграшки вишивати, так, на ялиночку, на сірій тканині. Ну, пам'ятаю, бо я руками отак зминаю і оце така ялиночка вже була в мене минулого тижня. Потім я вишила голуб. Ну, воно попереться, розпрасується, от бачите, тоді воно натягнеться і буде гарно. Голуба вишила вже, бачите, такий голубенький. Голубенький, <clears throat> не всі голубенькі, блакитні. Голуб. Ну, але наскільки от бекстіч прикрашає, як вам сказати, прикрашає вишивку. Не тільки прикрашає, напевно, її більш така виразна вона стає. От. Ще от гостролист, наскільки я розумію, з ягідками і з бантиком. Ну і от дзвіночки. Ну, от бачите, видно, що це дзвіночки, що будуть дзвіночки, все ж таки зрозуміло, що це мають бути дзвіночки, але отого бекстічу немає, і ще, ну тут ще вони не всі вишиті, ну, мається на увазі, немає ще півхреста зашито, фону <clears throat> не зроблено. Але все одно, ну, воно не настільки красиво. От вже коли є бекстіч зроблений, бачите, вона така виразна, така чітка стає Вишивка, ще от, якщо ви звернули увагу, от дві іграшки показую вишиття. Білий колір один і той самий, B5200. Тут вишито в три ниточки, тут вишито в два ниточки, але тут в дві ниточки. Але тут вишито нитками ДМЦ, а тут я мала ще буквально кусочок кілька ниточок нитки Айро. Ну, вона така синтетична, та нитка, це не бавовна, а якась китайська, по-моєму. Але вона біліша. Якщо звернути увагу, бачите, вона біліша. От, видно навіть. Ні, оця біліша мені навіть і більше подобається, як така блідіша. Ну, але просто я її більше вже не маю. І так на одній іграшці думаю, та на що я її буду тримати тих три ниточки, використаю. Ну, то, бачите, використала, і та іграшка тепер біліша. Ну, нічого. На ялинці воно не так буде замітно, бо воно все вишиється, ну, зробиться потім іграшка, не знаю ще, як я їх буду робити, оформляти, ще щось не подумала. Я ще там тих попередніх 4 не оформила, тільки щойно попрала і пішла, повішала сушити, я їх потім підпрасую і треба буде їх таки оформляти. Так, такі от просування потрошки. Зараз у мене в роботі дві роботи, не три, як завжди, а дві, але нічого, помаленьку буду просуватися. І з такими, і з такими. І, ну, мається на увазі, ще візьму щось третє, напевно. Ну, минулий тиждень було в 4 в роботі, а цей раз поки що дві. Ну, дві чого? Дві, бо я круг Клейтона закінчила, уявляєте? Я його закінчила таки, сіла. Оце я ж знімала відео вам. Так, показую вам його у всій красі. Так само, що не праний, але просто вже натягнула його на це. Так, треба поїхати ще додому і привезти всі решту круги. У мене є, по-моєму, 3 вже, щоб якось зробити таке відео по кругах Клейтона. Їх, правда, небагато, 4 тільки вже в мене вишитих, ну, але вони вже в мене є. <laughs> Так що я вже тим тішуся, що в мене вже закінчення по кругу Клейтона. Можна брати знову наступний, ну, але не знаю, що я ще маю брати. Так, коротенько, коротенько по ньому розкажу. Що по ньому розкажу? Значить, всього 16 181 хрестик. Так, а скільки днів вишивала, я не подивилася. Уявляєте? Ну, це вже не важно, скільки днів я вишивала. <laughs> Я його вишила. Останніх 2 дні, то один день я вишила, по-моєму, 780 хрестиків чи щось, а наступного дня 1200. Це якось буквально 12-го, 13-го було. Так, от мені вже захотілося його завершити, і вже все, бо я вже хотіла його завершити. Так, лісова прогулянка, по-моєму, він називається, якщо я не помиляюся. Ну, видно, бачите, якщо так дивлюся на просто вживу, то не можливо, треба ще далі відставляти, щоб бачити.
А коли дивлюсь через камеру, ну, я вже казала, що отут я не знаю, що це таке. Чи це лавочка, чи це що. Ну, це я розумію, що це якась паркан, тобто хвіртка. Отут вже видно, що це паркан, бо отут є бекстіч, зроблений біленькою ниточкою бекстіч в одну, що це ніби, ну, от стовпці і такий просто провід, шнурок, ну, щось таке, паркан. Не знаю, чи вам видно, може не видно, я ближче чуть-чуть. От, бачите, отак видно, що там є такий паркан. Ну, це будинок, я так розумію. Але перед хвірткою лавка, чи що то таке? Ну, щось там є. <laughs> А це стежечка, котра веде до тієї, от через місточок. В місточку тут так само багато, бачите, бекстіч зроблений. Це тільки виключно дуже мало використовує Клейтон в своїх картинах бекстіч. Але в цій він присутній. Але буквально двома кольорами. От на містку зроблені ніби так розграфлено рівненько, що то дерев'яні такі. Я так думаю, що так, дерев'яні. <clears throat> З дошки зроблений з дощок зроблений містечок. Ну і оцей паркан біленькою ниточкою. Ну, що вам сказати? Я вже стільки говорила про нього, що настільки мені подобаються ті круги. Ну це якийсь космос. Кажуть, що борщівська вишивка – це космос. Ну, звичайно, також космос, але і оці круги, ну, настільки гарно промальовано. Він використовує досить багато блендів в своїх картинах, ну, але воно того варто, як би не було. Подивіться, наскільки гарно, наскільки цікаво, наскільки, ну, так реалістично виглядають ці його круги вишивка. А здається, що це не вишивка, а що це справжня картина намальована. Так, 311 Джон Клейтон WW 311. Ну, якось так воно, що там його артикул чи щось там, лісова прогулянка. Значить, 23 відтінки є використано, але використано 24 кольори ниток. Тобто відтінки складаються, ну, я ж кажу, було 6 блендів. <clears throat> 6 блендів, бленди складаються з двох кольорів, то є такі, що 24 кольори ниточок використано. Так, вишивалося в основному нитками ДМЦ, і я ще маю нитки Пері, вони також мені подобаються. Це чиста бавовна, єгипетські вони, по-моєму, чи щось, не пригадую, чи турецькі. Ну, я вже не пригадую, чиї вони, але вони мені також подобаються, вони досить гарно в роботі. Значить, сорочки, я вже відразу кажу, сорочки я вишиваю тільки ДМЦ. Ну, просто На замовлення я вишиваю тільки ДМЦ, тому що це вже впевнена в цій, а вони будуть часто пратися, щоб потім не було якихось проблем. А картину, ну скільки ви там їх будете прати? Ну, один раз, ну, можливо, два рази, ну, три рази від сили. А якщо її вберете під скло, то її навіть прати не будете. Один раз поперете після того, як вишивали, бо, ну, та за день не вишиєте 16 тисяч, все одно треба <clears throat> хоч трошки. То я не вважаю, що це конче треба вишивати такими дорогими нитками. Ну, пері, якщо я не помиляюся, разів 4 або в 5 дешевші. Дешевші як... А тепер, а може вже і ні зараз, я вже щось зараз і не знаю, скільки вони зараз коштують. Треба десь подивитися, може в 2 рази дешевші. Не буду обманювати, бо я вже зараз не знаю, скільки пері коштує. <clears throat> Десь треба шукати. <clears throat> На сайтах дивитися. По-моєму, Юля Ло їх продає, якщо я не помиляюся. Треба подивитися, бо я вже давно їх купувала, то я не можу вам сказати. Але я ж кажу, в основному ДМЦ, якщо є, немає ДМЦ там в мене, чи повний моток, а мені не хочеться там вже його розрізати, то я беру і пері, і вишиваю пері. Вже якщо нема пері, то я вже тоді, звичайно, беру і ДМЦ. Ну, в основному ДМЦ, але деякі зустрічаються пері. Якщо не маю того, то вишиваю тим. Так, в основному, що тут зустрічається? Тут хрест, тільки хрест. І є, пів хреста тут немає зовсім. І є оці вузькі хрестики. Тобто вишиваються 1 на 2 або 2 на 1. Ну, ви розумієте, через одну ниточку і дві ниточки, або через дві і на один. Тобто в одному хрестику, ніби якщо ми беремо один хрестик 2 на 2, то виходить два таких вузьких хрестики. Або 1 на 2 і 1 на 2, в тому хрестику є 2, або 2 на 1 і 2 на 1. <clears throat> Так само є 2. Тобто в одному хрестику ніби є 2. Так, і вузькохрестики, бекстіч, тільки два кольори, я вже казала, блендів 6. Ну, отака от, тішуся тим, що я вже її завершила, я вже хотіла її завершити. Не знаю, що там я далі буду починати, що щось треба ще почати собі, щоб потрошки, я ще маю одну сорочку, лежить, чекає. Ну, але то потрошки, помалу будемо рухатися. Щось я останні дні не можу швидше, як 12 сісти вишивати. Щось то-то, то-то, щось ходжу, щось кручуся, поки сяду. Ну, вже от зараз 12 година, ну і що, сьогоднішні нічні обстріли у Львові були, не знаю, що там, не читала, навіть написали, що якась критична інфраструктура, але не знаю, що саме, бо не знаю. В новинах прочитала тільки, що, не прочитала, верніше, почула, що змінили розклад руху трамваїв. Ну, значить, щось таке пошкоджено. <clears throat> До дівчат вночі писала в 5 годині, Бо в третій годині збудилася від того, що тривога почалася, і вже там лежала, лежала, молилася, потім все ж таки заснула, бо якось воно і лежиш, лежиш, та й засинаєш. В п'ятій годині збудилася, дивлюсь, ні, таки тривога ще не закінчилася. Відкрила карту, дивлюся, що Львів вибухи, почала писати до дівчат, дівчата відписують, що в них досить гучно. Правда, в них ніби, ну, по них не попали, але десь таки попало. Якщо десь такі вибухи було. Ой, вже чекаємо якнайшвидшої перемоги, важко, важко тим нашим бійцям там на фронті, як би не було, вже і літо, вже і тепліше, вже і нема такого болота, але я розумію, що їм важко. І психологічно, і фізично. Так що дякую нашим ЗСУ, що ми маємо можливість знімати те відео. Ми стараємося, чим можемо, допомагаємо, звичайно. Ну і знімаючи навіть те відео і вишиваючи, це є наш культурний фронт, я вважаю, що це є відродження наших традицій. Можливо, колись не настільки вишивали картини, хоча вишивали, тому що я пригадую, навіть в мене ще я була, ну, які там 80-ті роки я була в бабусі, то на стінах висіли картини. В основному квіти якісь такі, але вишиті картини були. Так що вишивали тоді і подушки, і картини, і ясічки, і вишивали все, не тільки сорочки. Так що і ми також вишиваємо все, що нам подобається. Рада всіх була бачити. Чекаю нової зустрічі з вами. <laughs> Ставте вподобайки, якщо вам подобається, запитуйте щось таке, питайте, коментуйте. Буду рада відповісти на всі ваші запитання. До зустрічі! Всім па-па! Гарного дня усім!